Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Є цікава інформація, з якою я вирішив поділитися з вами. Після введення нових правил любительського та спортивного рибальства Держрибагентство запланувало введення рибальського квітка. Наразі вже опрацьована концепція майбутнього нововведення. Профільні громадські організації, рибалки-любителі, рибалки-спортсмени брали участь у цьому опрацюванні. Дискусії стосовно цього розпочалися ще у двадцять другому році. В мене на каналі є відео, де я висвітлював цю тему. Я залишу посилання у кінцевих заставках, подивитися, якщо цікаво. Перед тим, як я розповім про квіток, зауважу, що безкоштовна риболовля залишається згідно з діючими правилами, з добовою нормою вилову три кілограми риби плюс один екземпляр. Отже, головні тези про рибальський квіток, що пропонується. Діятиме на водних об'єктах, на яких буде визначено ліміти допустимого вилову водних біоресурсів для любительського рибальства, які встановлюються на підставі науково-біологічних обґрунтувань. Ці ліміти розподілятимуться на рибальські квітки через єдину державну електронну систему управління галуззю рибного господарства та продаватимуться рибалкам-любителям. Для придбання рибальського квітка рибальці-любителю необхідно буде створити електронний кабінет шляхом реєстрації в єдиній державній електронній системі управління галуззю рибного господарства та вказати основні дані про себе. Один із варіантів, як придбати рибальський квіток та його оплатити. В електронному кабінеті обрати водний об'єкт або його частину, територіальну громаду, в районі якої планується використати рибальський квіток, водні біоресурси, які планується виловити, і календарний день запланованої риболовлі. Ну, якось отак. Після цього електронна система генерує вартість рибальського квітка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким із запропонованих способів. Ну, так розумію, що карткою. Після здійснення оплати електронна система генерує рибальський квіток з присвоєнням персоналізованого ку ар-коду, який активується через годину після здійснення оплати. Рибальський квіток діятиме в обраній рибалкою-любителем календарний день або дні. Його можна буде придбати на будь-який день в межах десяти днів або е, будь-яку кількість днів, але не на більше десяти з того з дня, що настав. Орієнтовна добова норма рибальського квітка, а, тобто понад безкоштовну добову норму вилову, а, Бачимо, у нас є безкоштовна добова норма три кілограми плюс один екземпляр. І якщо ми придбаємо квіток, то в нас додатково ще можемо поймати один екземпляр сома, три екземпляра білізни, щуки, судака чи п'ять кілограм іншої риби. Як я розумію, якщо я придбав квіток, то я їду е, на риболовлю, ну, припустимо, на ляща, то я можу виловити вісім кіл ляща плюс один екземпляр. Тобто три безкоштовно, плюс п'ять за проплачений рибальський квіток і один екземпляр ще з безкоштовної норми. Ось така концепція. Палець догори, якщо ця інформація сподобалась. Свої думки стосовно цього залишайте в коментарях. Буде цікаво поспілкуватись з вами на цю тему. Мої такі думки, мої думки, що ця ідея, ну, на мій погляд, досить непогана. Подивимося, як вона буде працювати і скільки, звісно, буде коштувати ці додаткові кілограми риби. Ну, а так, досить цікава ідея. Це якраз що, коли я висвітлював нові правила риболовлі, то там в коментах було багато, що а як, що таке три кілограми, а як що я їду на дву, на двоє діб, а як що я їду на троє діб на риболовлю. Ну от це питання якраз і буде закривати оцим рибальським квітком. Наразі у мене все. Бажаю всім здоров'я, до побачення.